Колеги, добрий вечір. Знаходимося на ріпаку. Це ця падалиця, яку ми залишили, 33 гектара для експерименту, для товарного посіву. От що ми маємо на даний час. Ось така перезимівля цієї падалиці. О, тут ми зимою, ну осінню, само собою, тобто обробка фунгіцид, інсектицид. Хто з нами слідкував, той бачив, що ми вносили. Зараз взимку ми кинули сюди по 170 кг сульфату амонію. І зараз на відновлення вегетації зайшли і даємо сівалочкою, трошки його якраз і прорідить, бо він дещо загущений получився, але живий. 200 кг селітри аміачної зараз вносимо із розрахунку на гектар. Зараз він чуть-чуть оклімається і сразу ж заходимо, я думаю, день-два і будемо відпрацьовувати інсектицидами. Інсектицид, фунгіцид і бор. Отака коренева шийка, доволі непогана рослина для падалиці ріпаку. От отак у нас виходить після сівалочки. Збивається корочка, деякі рослини травмуються, вириваються і получаємо доволі непоганий товарний посів. Як далі буде розвиватися культура, будемо показувати, будемо спостерігати і будемо ділитися інформацією, яка буде у нас по цьому полю. Дякую за увагу.